На Львівщині за кандидата в депутати Верховної Ради самовисуванця Тараса Батенка агітують священники. І це попри заяви церков про неприпустимість втручання у вибори. Кандидату на одній сцені вдалося зібрати представників чи не усіх конфесій. Втім, найбільш активно агітував представник Української автокефальної православної церкви митрополит Макарій.
Ну, якщо йде в мажоритарному окрузі йде, як Петро, а, Тарас Іванович Батенко, то на що ще давати з об'єднаної опозиції якісь кандидатів? Просто не розумію.
Будь-яке втручання церкви в політику – це, власне, розв'язує руки для втручання політиків у церковне життя. Це аксіома. Можливо, і справедливі слова подяки, які того дня виголосили священники на адресу кандидата, втім, виглядало це нічим іншим, як передвиборною агітацією. Адже сказано все це було на спеціально організованому мітингу на тлі гасел та зображення самого кандидата. Такі речі не лише не прикрашають владик і отців, подібні промови різко підривають авторитет церкви в суспільстві, маргіналізують її потенціал та роблять залежною від сторонніх впливів.